Вітаю, українці! Зараз я покажу, чим ми займалися останнім часом. По-перше, ми відправляємо продукти на Херсонщину, бо в сам Херсон ми відправляли волонтерів, щоб вони розвантажували фури від К М Д А.
Пачек овсянки, шесть сечки, четырнадцать пачек воды.
Також відправили машинку, пригнали з Польщі і відправили вже на фронт таку броньовану, сильну, справну, вправну машину.
Я вот сейчас подумал, сами на таких развалюхах катаемся. Но для наших пацанов, которые стреляют, убивают, надо найкраще, чтобы они, самое главное, оставались живыми.
Це ще не все. На благодійних концертах люди зібрали кошти, купили генератор і нас попросили доставити його на Ямпіль. Це двадцять п'ять кілометрів від е, кордону нашим захисникам, які бронюють кордон з Росією. Там зараз спекотно, м'яко кажучи. І також шістдесят штук павербанків з E-Power.
Дивіться, шістдесят павербанків вже тут для наших вояків, солдатів, всі працюють.
Хлопці зробили власноруч самодільні павербанки, дуже якісні.
Навіть подивись, понажимались трошки. Оп, оп. Але все добре. Дуже важкі, дуже гарні. І тут надпис спеціально не для продажу, для З С У. Фокус.
Зараз перед Новим роком ми робимо благодійну акцію, благодійний збір, щоб з'їздити якномога більше на Херсонську область і забезпечити продуктами на Новий рік людей, просто людей, які, ну, які чекають на підтримку, і ми є їх підтримка. Тому а, кожні п'ятдесят чотири гривні вони йдуть на один літр дизельного палива. На одну поїздку нам треба десь сто вісімдесят літрів палива. То давайте, люди, ми трохи зберемось, ну і так далі.